З мене вже тече, блядь. Ну, перший раз бачу циган, яким не треба желізо. Що, як воно?
Важко.
Пінкець якось просто. На совість зроблено. Коротше, по будинку. Можна сказати, пройшовся тайфун. Перші демонтажні роботи пішли. Давай, ти зможеш.
Ну, це антистрес, знаєш, після роботи з пацієнтами. Може бути, да?
Перші демонтажні роботи пішли.
Господи, це під цим помальовано, у нас один раз було дерево, походу.
Ну.
Спочатку вони зробили під дерево, поки не мали грошей.
Бач, все-таки реконструкція була.
А потім, коли вже появилося мало грошей, вже можна було дерево.
Да.
Ну так от.
Ну, все так просто, такі прості люди.
Ну. Раз.
Так що перший демонтаж власного будинку відбувся.
Відбувся.
Ти сусіди знизу не чують.
Таке закончена партія.
Можливо. А ну що тут є, які реквізити?
Тут є лев. Лев.
Лев.
No smoking.
No smoking. Копілка.
Копілка.
Копійки не лишили копійці. А це.
Подарунок до Дня Святого Валентина.
Вау, це що таке?
Мускул. Тонер. Типа гантелька.
Це перша гантелька, мій тренажерний зал. Що, як воно?
Важко? Ну, я справляюсь.
Давай, не перетрудись, бо тобі ще шкаф сувати. А це що таке?
То смер, кажу.
Смер.
Трійошка.
На що?
Ну, ми купили нам. Він був у партії. Смер.
Є. Водіч. Водій. Душан дюла. Та це. Ладно. Не знаю, чого не забрав.
Раз не забрав, то піде в мусорник. Да? Продовжуємо. З мене вже тече, блядь. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні будемо починати демонтажні роботи. Починати будемо з ванної кімнати на першому поверсі. Така сама ванна кімната є ще на другому поверсі. В попередньому відео, в першому, я показував цілий будинок. Якщо комусь цікаво, можете подивитися. З жінкою вже з деяких кімнат повиносили меблі, коври поскладали. До речі, вирішив цю всю мебель. А яка саме мебель, можете теж подивитися в першому відео, що нам тут залишили минулі власники. Тут купа шкафів, дивани. Коротше, все, що їм не треба було, все лишилось. Я не знаю, що з цим робити. Я вирішив, ну, якщо викидати, то це треба забезпечувати самому, щоб це все відвести на свалку і так далі. Я вирішив викласти на Marketplace оголошення про те, що я дарую цю всю мебель. Ви не повірите, мені стільки людей почало писати, що я просто не очікував. У мене телефон просто розривався. Просто я взагалі не очікував. Купа людей зголосилися, і сьогодні вже був один подивитися, хоче через 2 дні приїхати з великою машиною це все забрати. Бо я сказав, або я віддаю все одному, або я розділяти це не хочу, мені це не цікаво. Коротше, йдемо, починаємо демонтаж, а далі буде видно. Ось таку ванну кімнату маємо, роботи тут реально. Я просто не знаю, на який цемент, на який клей ставили цю плитку в ті часи. Ну, але от саме основне, оце все треба розбити. От. Нічого, почнемо. Пінкець, як непросто. На совість зроблено.
Так, ти куди йдеш, то пересувайся з добре? Ну, тебе на одному місці. Друзі, всіх вітаю. Настав другий день демонтажних робіт. Вчора досить багато зробили, десь 2,5-3 годинки попрацювали. Результат, як то скажу вам, видно, вже видно. Прийшли ще батьки дружини, багато чого допомогли. Хочу вам показати. Зараз ось так виглядає вітальня. Не найкращому вигляді, звичайно. Ці меблі сьогодні би мали забрати. Почали здирати паркет. Такий кусок здерли, от він. Всі дерев'яні обклади. Вони були по периметру у всьому будинку. Ну, крім жилих кімнат, там не було, кухні не було, в тій кімнаті не було, але вся вітальня повністю сходова клітка. І наверх це все було в дереві цьому. Його треба винести. Також почали бити плитку наверху на сходовій клітці. Далі ось так виглядає ванна кімната.
Першим ділом хочу вивезти це все сміття, розчистити територію, щоб можна було спокійно працювати і далі робити демонтаж. Наступним піде оця стіна, яка розділяє кухню і вітальню, тому що кухню і вітальню хочемо з'єднати. Далі вона на черзі. Почнемо. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю. Коротше, по будинку. Можна сказати, пройшовся тайфун. Нарешті знайшов я циганів, яким буде цікаво це все забрати. Тобто цікаво було. Зацікавлених було більше 50. 50 людей мені написало смс-ку. Але з ними домовитися — це взагалі окрема історія. Ну ладно. Я можу розказати десь в окремому випуску, бо це дуже довго. Коротше, будинок зараз виглядає в одній мірі чистіше, в другій мірі стрьомніше. Коротше, зараз вам покажу, що зробили. Но на другому поверсі вже немає взагалі ніякої мебелі. Це є плюсом. На першому поверсі, от як зараз виглядає наша вітальня. Так виглядає зараз наша вітальня. Паркет, який ми вже зняли з цієї підлоги. Ця кімната. Тут був великий шкаф, велика стінка. Звісно ж, книги їм не треба. Це і мені не треба, я не знаю, що з цим робити. Буду ще шукати якусь людину, якій можна це подарувати, яка може забрати. Ну, тут була така велика стінка на ці дві стіни. Її вже немає, слава Богу. Потім йдемо в кухню. В кухні взагалі цікава історія. Ця кухонна лінія мала ще металевий каркас.
Це вони, звісно, вже не забрали, бо це їм не треба. Коротше, цигани прийшли лише із-за того, щоб забрати дерево на зиму, яким можна опалювати. Коротше, бачите, що лишили мені тут. Ну, я вже і так довольний. Ладно, це я поріжу. Ну, я, якщо чесно, перший раз бачу циган, яким не треба желізо. Ну добре, вони не мали чим це все розібрати, розрізати. Окей, я це розріжу, сам уже викину. Хоча б вже нема тих кабінетів, нема тих дверей, того всього. Та сама історія тут. Йдемо далі. Оця кімната вже порожня. Там ванна, туалет, там не було ніякої мебелі. Піднімаємося наверх. Звідси забрали шкаф. Тут уже нічого немає. Ну, шкаф забрали, постіль не оставили, звісно вже їм не треба. Тут було ліжко і шкаф. Все, його немає, слава Богу. Хоча б так, вже менше роботи. Тому я сьогодні планую вивезти цей весь строй мусор, оці купи, оце все. Ці купи із ванни. Хочу це все повивозити. Сьогодні трошки лайтовіший день, бо вчора після важких демонтажних робіт, чесно кажучи, я сьогодні не в найкращому стані. Але нічого, продовжуємо. Що, вітальня чиста? Ну як чиста? Без старого паркету. Йдемо. Коротше, беремось за кухню. Це все. Отак от. Пігнали! Так, оця штучка вже є. Перегородку зняли. Друзі, всім привіт! Третій день демонтажу. Запалив камінчик, щоб трошки зігріти приміщення, тут дуже холодно. Красота. Сьогодні будемо продовжувати демонтаж цієї ванної кімнати. Хочу добити оці сходи, цей піддон і цю стіну. Плитку треба зняти. Будемо продовжувати демонтаж. Класно. Перше тепло в нашому будинку.
Like sugar on my tongue.
Tongue, tongue, your body so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come. Honey drips slow from the moon's despair. A taste.